Свіжі ППН новини. П'ята сенсація за добу. Сьогодні справді неймовірно насичений сенсаціями день. І ось п'ята новина прямо від офіційної влади ДНР. Офіційні власті ДНР офіційно заявили, що вони пропонують жителям Донбасу правильно зрозуміти реалії сьогодення. Саме тому власті ДНР ухвалили рішення про тримання на особливому контролі обговорення питання постачання води для Донецька та Донецької області. Це обговорення має точно розпочатися через 1,5 року. А поки офіційні власті ДНР вірять у розуміння жителів Донбасу, що для них наразі на часі, а що ні. І закликають заспокоюватися, обрана місцева влада пам'ятає і турбується про своїх мешканців. Більше того, наразі владою розроблено сучасний план порятунку на 1,5 року, план 33, що означає вода раз на 3 дні та лише на 3 години. Кажуть, тільки цей графік дозволить протриматися владі і людям Донбасу до кращих часів. Продовження після реклами.